Всім привіт! І з вами, як завжди, Мельник Антон. Ми давно не робили будівельний звіт, але це не означає, що роботи не виконувалися. Зараз по черзі буду розповідати. Ми зараз знаходимося в UTLANDII 2+, на вулиці Українській. Як ви можете бачити, ми вже поклали нашу тротуарну плитку, також ми зробили габіони. І зараз в процесі йде монтаж ливневої каналізації з терас. Паралельно ми займалися нашим виїздом з паркінгу. Як ви бачите, ми вже встановили наші ворота. Також за ними вже оздобили виїзну групу. Залишилось тільки пофарбувати. Також по обом секціям ми закінчили оздоблювати місця загального користування, і навіть на цьому тижні ми передали вже їх обслуговуючій компанії, і найближчим часом вони вже будуть перебирати і доглядати за нашими під'їздами. Закінчили оздоблення нашого гостьового санузлу. У нас закінчились дрібні речі по встановленню фурнітури, і теж найближчим часом ми віддаємо, і можна буде користуватися. Оскільки погодні умови нам минулими тижнями не дозволяли працювати зовні, ми вирішили робити їх в нашому паркінгу. Як ви можете бачити, ми вже зробили сходові марші, вихіди з паркінгу і в процесі оздоблення наших вхідних груп. По глобальним роботам в паркінгу ми вже нарешті повністю закінчили наше димовидалення і пожежну сигналізацію. Найближчим часом будемо робити вже фінішне оздоблення нашої підлоги в паркінгу. У нас окремо працює бригада, яка підготовлює квартири для передачі майбутнім щасливим власникам квартир. Я з величезним задоволенням розповів вам про роботи, які виконувались в ЖК UTLANDII 2+. Тому наразі я вам дякую, всього найкращого. Дякую, що являєтесь частинкою компанії Tomin Family Development. До найближчих зустрічей. Па-па.